Спека не вплинула на кількість продавців на стихійних ринках. Вживання такої продукції загрожує здоров'ю. А дізнатися про її якість і свіжість можна хіба що на око та за запахом. Тут спрацьовує принцип «захисти себе сам». Задля безпеки містян фахівці КП «Дніпровські активи» проводять рейди щодо недопущення стихійної торгівлі без потрібних документів. Перевіряють стихійку і за зверненнями та скаргами місцевих мешканців. Цього разу інспектували проспект Олександра Поля.
Проводимо рейди щодо виявлення несанкціонованої стихійної торгівлі за даною адресою. Такі рейди ми проводимо щотижня. Складаємо адміністративні протоколи, якщо виявляємо стихійну торгівлю, або, як сьогодні виявилось, виявити торгівлю з документами, перевірили документи, тому ніяких протоколів складено не буде.
Усі точки, які були перевірені, мають дозвільні документи. В цьому разі нам захотілося порівняти ціни. Можливо, все-таки маленькі ринки мають сенс, бо на перший погляд там буде економніше. На ядках у жінки помідори сливки по 30 гривень, солодкий перець по 35, огірки за 20 гривень, синенький 35, морква бурячок по 20, а також часник нового врожаю 150 гривень за кілограм. Одним словом, непоганий набір для смачного салату або борщу. Втім, з'ясувалося, що саме швидкість – ключова перевага базарчику, адже ціни на ті самі ж овочі в супермаркеті нижче, аніж у стихійних продавців. Приміром, завітавши до Варусу в той самий день, ми побачили, що помідори там продаються по 25, солодкий перець по 25, морква коштує всього 10 гривень, а картопля – 18. Зрештою, вибір між ринком та магазином залежить від переваг кожного покупця. Деяким подобається атмосфера ринку та можливість вибору з різних продавців, у той час як інші віддають перевагу комфорту та надійності магазинів. Важливо пам'ятати, що кожне з цих місць має перевагу та недоліки, і ідеальний вибір може залежати від ситуації та конкретних потреб покупця.